Почнімо з кадрів знищення окупаційної техніки на українській землі. В російський БТР-82 влучає FPV-дрон. Внаслідок вибуху він хаотично відстрілює боєкомплект. Далі кадри застосування українських модифікованих безпілотників. Дрони «Вінчестери», яких вже прозвали у війську, відстрілюють російські БПЛА на Донеччині. Нагадаю, дрони «Вінчестери» – це безпілотники, які обладнані дробовиками і можуть вести вогонь дистанційно, відповідно. А це вже відео з Курщини. Тут наші захисники виявили російську бойову машину піхоти, повністю обладнану так званим мангалом. Та це їй не вберегло. Після влучання російська машина вибухнула, а разом з нею здетонував і боєкомплект БМП. І черговий ворожий штурм на Куп'янському напрямку зупинили наші сили оборони. За допомогою артилерії та дронів поцілили в два російські танки, дві БМП та один бронетранспортер. Серед повністю знищеної техніки один танк і два броньовики. В Курській області Російської Федерації українські військові знищили зенітний ракетний комплекс. Розвідники 47-ї бригади «Магура» у взаємодії з суміжними підрозділами виявили і знищили замаскований на узліссі ЗРК «Стріла-10» за допомогою дрона. Розвідники на війні виконують завдання різної складності, щоби бійцям було легше. В бойових умовах вони постійно тренуються. Як проходить вишкіл на одному з полігонів Сил оборони в матеріалі армії ТБ.
В двойки 5-7 метрів, сразу дистанцию держіть. Между двойками 7-10 старайтесь держать. Дальше, по назначениям, ви головний дозор, ядро, тиловий дозор.
Тренування розвідників – це не просто фізична підготовка, йдеться про силу духу, витривалість та здатність мислити на кілька кроків вперед, розповідають військовослужбовці.
Це була моя мрія ще 22-го року попасти сюди. Проходило навчання. Приїжджав представитель цієї бригади в розвідку. Був набор, записали мої дані і в итоге підписав контракт, і мене не забрали.
Розвідники – це універсальні бійці, адже ситуація на полі бою може змінитися в будь-який момент, а ухвалювати рішення доводиться миттєво.
У нас в розвідці ти маєш бути багатофункціональним. Тобто, якщо там на позицію закинули, щоб не визивати там бригадних саперів, щоб там затягнутися перед собою, кожен з нас вміє поставити елементарні розтяжки, щоб перед собою замінувати.
Підготовка розвідників – це як індивідуальне, так і колективне навчання, кажуть армійці. Знання закріплюються на практиці, тобто на лінії бойового зіткнення, і гарантують збереження життів військовослужбовців.
Сокол, можешь стрелять!
Саме розвідка дає можливість ефективно протидіяти планам ворога, зокрема, тримати оборону, попри шалений тиск окупантів. Бійці ударного підрозділу «Фатум» протитанкового батальйону 3-ї штурмової бригади показали, як вони відбивають ворожий штурм на одному з напрямків. Бійці застосували FPV-дрони та артилерію, вразили дві БМП та знищили три ворожих танки Т-64, Т-72 та Т-80. На Сумщині прикордонники виявляють і нищать техніку ворога, навіть попри те, що окупанти намагаються її замаскувати. Ось цього разу прикордонники з підрозділу «Сталевий кордон» вразили російську гаубицю Д-30. А це кадри роботи української авіації. Ось так винищувач працює по місцю дислокації російських військових. Бригада прикордонників «ГАРД» нищить ворога під Вовчанськом. Цього разу прикордонники вразили кілька бліндажів, точку зльоту безпілотників та склад паливно-мастильних матеріалів.